Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами зробимо дерево з бісеру. Для цього нам буде потрібний бісер, він може бути різного розміру, різного кольору. Якщо ви візьмете неприродні кольори, то у вас просто вийде казкове дерево. Або ви можете взяти більшого розміру, це вже не має значення. Навіть можуть бути ось такі великі бусини, єдине, що їх треба буде вдягати по одній, а не по 5 для того, щоб створити листочок. Також нам буде потрібен дріт мідний, ось такий тонкий. Для того, щоб зробити таку гілочку, нам потрібно 35-40 см довжини дрота. Відміряємо. Відміряючи, не забувайте, що ось тут на катушці є такий розріз, в який ви маєте вкладати дріт, фіксуючи, бо інакше він просто у вас розкрутиться, заплутається весь, і ви йому не зможете надати раду. Починаємо нашу роботу. Нанизую 5 бісеринок. Я буду комбінувати фіолетовий із зеленим. Можна взяти 6, 7, бо листочки на дереві, вони ж не під лінійку ростуть, правильно? Отже, з'єднуємо два краї дрота разом, спускаємо наживлений бісер на середину. І тепер домовтеся самі з собою, якою рукою ви завжди будете тримати бісер, дріт точніше, а якою рукою будете крутити, щоб потім в процесі роботи у вас, коли ви будете перекручувати вже між собою гілки, щоб не вийшло так, що одна буде у вас закручуватися, а інша розкручуватися. Отже, тримаю лівою рукою, буду крутити правою. Фіксую під самий край до бісера і роблю оберти ось такі. Ось цих обертів ми робимо приблизно ця відстань кручена, має бути приблизно десь сантиметр до сантиметра. Ось так. Отже, у нас така вже одна намистинка утворилася, вона посередині дрота, ось його краї. І тепер ми працюємо з однією зі сторін. Нанизуємо так само від 5 до 7 штук. Зверніть увагу, відступаємо від попередньої намистинки, ось від попереднього листочка, приблизно десь 1,5-2 сантиметри від ось цих наживлених бісериночок і попереднього листочка. Загинаємо їх ось так.
Вони у нас ось отакі от утворилися в петлі такій. Знову я тримаю лівою рукою і буду крутити правою. Кручена частина має бути знову приблизно сантиметр. А також відстань між ними має залишитися теж приблизно 1 сантиметр. Продовжую з цієї сторони. Так само наживлюю певну кількість бісера. Знову відступаю від попереднього 1,5-2 см, загинаю, отак, тримаю лівою рукою, закручувати буду правою. Залишаю відстань між листочками. Тепер працюємо з протилежною стороною. Так само все робимо. Має вийти ось така конструкція. Ми складаємо вдвічі. Ось це наш центральний листочок. Знову я тримаю це все лівою рукою, крутити буду правою. І отже, кручу, об'єднуючи вже дві сторони між собою. Ось я вже дійшла до першого листочка. Спускаю руку нижче, не тримаю завжди за верхній листочок, бо інакше тут дуже сильно накрутиться і може дріт тріснути. Тому я переміщую пальчики ближче до листочків нижніх, продовжую скручувати, вже доходжу до нижніх листочків, об'єднуючи їх між собою. І після того, як я дійшла до нижніх листочків, і ще прокручую десь 1,5 до 2 см, роблю кручену частину. Ось, оця частина від нижніх листочків. Ось таку гілочку ми отримали. Коли ми робимо заготовки, до кінця вільні дротики ми не закручуємо. От так от у нас вийшло. Для того, щоб зробити дерево, нам необхідно мінімум 9 гілочок, щоб це вийшла не просто якась одна велика гілка, а справжнє дерево. І отже, у мене 12 їх.
Тепер я покажу, як їх об'єднувати. Зверніть увагу, що буває так, що відміряли якась довжина ось стовбура буде коротшою. Тому ви формуєте їх по 3 штуки. Ось. І дивитесь так, щоб в цій трійці були гілочки і з довгими ніжками, і з короткими. Ось так само і тут. Тепер починаємо їх об'єднувати. Беру ось цій трійці найдовшу, прикладаю до неї середню за довжиною. Ось тут, де у нас закінчилося переплетення. Знову тримаю це діло все лівою рукою, а скручувати буду правою. І роблю цю кручену частину приблизно 1 см. Не стискайте ось ці вільні дроти отакою купкою, а тримайте їх ніби ось таким віничком. Тоді саме переплетення буде виходити гарним. Ось так, кручу. Додаю найкоротшу, на низ піде найкоротша гілочка. Ось. Додала її і знову тримаю і кручу. Приблизно десь сантиметр, півтора. Отак ми утворюємо вже отаку гілку велику. З маленької утворили одну велику гілку. Так само робимо з всіма іншими. Ось такі 4 великі гілки ми отримали. Як їх далі об'єднати між собою вже у спільний стовбур? Можна двома способами. Найлегший – це коли ви їх збираєте ось таким букетом один до одного. Ось тут, де кручена закінчується частина. Ось так. І просто починаєте їх між собою скручувати у спільний стовбур. Або можна іншим способом. Ви обираєте знову гілку з найдовшими краями, з найдовшими стовбуром, да, який залишився. Ну, ось, наприклад, ось ця, мені здається, велика. І так само по такому принципу об'єднуємо поступово, як ми робили ось цю велику гілку. Тобто спочатку додаємо ось цю гілку, прокручуємо її, потім додаємо іще одну гілку, і залишається у нас найкоротша. Ну, давайте спробуємо. Якщо воно у вас заплуталася сама крона, потім ви вже після того, як зробите його, розплутаєте. Ось, я приєднала ось тут, де у нас закінчуються кручені частини, і починаю скручувати їх між собою.
Так, прокрутила, десь приблизно кручена об'єднана частина сантиметр до півтора. Далі беру іншу за довжиною довшу. Знову ж таки об'єдную, де закінчується ось тут кручена частина із ось цією. Додаю і об'єдную. Прокрутила приблизно сантиметр і додаю останню. Так само. І от у нас утворюється ще ось такий вже товстий стовбур. Як же зафіксувати дерево і яким способом? Варіантів є багато, ну от хочу показати один з цікавих, який мені сподобався. От я вже розправила крону дерева, всі листочки, гілочки розправила. А також зверніть увагу, зробила коріння, ніби такою парасолькою. І на морі я знайшла ось такий камінчик, на який я хочу зафіксувати дерево. Це буде виглядати ось таким чином. Тож, приступаємо. Фіксувати я буду його на термоклей.
Ви можете залишити це в такому вигляді, щоб коріння було видно, або ж можна заклеїти папером і пофарбувати, наприклад, зеленим кольором, імітуючи вигляд трави. Ну а я хочу залишити так. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити свої вподобайки і написати будь-який коментар. Ну а також бережіть себе і до зустрічі!